Псалом двадцять сьомий. Господь моє світило і моє спасіння. Кого маю боятися? Господь мого життя твердиня, кого маю страхатися? Як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої мої вороги, то вони спіткнуться і упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце, нехай і війна настане проти мене, навіть тоді буду я уповати. Одного Господа прошу, одного я благаю, жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам у його храмі. Бо він мене сховає у своїм наметі в день недолі, він захистить мене під покровом шатра свого, на скелю він мене підніме. Амінь. Вітаю всіх присутніх на цьому богослужінні і запрошую до загального співу.
Мій Боже, Ти творець, і назива Господь, усім живущим Ти Отець і сила і оплот, усім живущим Ти Отець і сила і оплот. Творіння я Твоє, життя мені ти дав, з любов'ю ти глядів мене і на добро навчав, з любов'ю ти глядів мене і на добро навчав. Зі мною ти завжди мої путі земні, дай біля тебе жить мені і вічності святій, дай біля тебе жить мені і вічності святій.
Боже, дякуємо Тобі за цей день Твій святий суботній, що можемо прийти зустрітися з Тобою та прославити Тебе. І, Боже, благаємо Тебе, дай Твоє благословення та мудрість проповідуючому, щоб слово, яке ми будемо говорити з цього місця, досягло сердець слухачів. Амінь. Які є у вас